Всім привіт! Мене звати Максим Чірва. Мені шість років. Навчаюся у першому класі. ЗОШ номер три міста Жмеринка. Проживаю разом з мамою і бабусею. Та практично весь свій вільний час проводжу за комп'ютером, займаюсь ментальною арифметикою. Я дуже багато тренуюся, також гарно навчаюся у школі, тому що завжди виконую домашні завдання. У майбутньому я мрію стати військовим. Я дуже наполегливий і відповідальний.
шістдесят шість мінус одинадцять, плюс чотирнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус п'ятдесят один, плюс дев'яносто один, мінус шістдесят три, плюс п'ятдесят вісім, мінус тридцять дев'ять, плюс двадцять два,
сімдесят два. Вже знаю.
плюс дев'ятсот сорок п'ять, мінус сто сорок п'ять, плюс сто п'ятдесят п'ять, мінус двісті п'ятдесят п'ять, плюс сто одинадцять, мінус триста одинадцять, плюс двісті п'ятдесят чотири.
сімсот п'ятдесят чотири. вісім, п'ять. сорок вісім. двадцять шість. триста сорок вісім. вісімдесят чотири.